Ватру. А цей відкритий вогонь постійно там має горіти. Тому що в колибі має бути сухо. Чому? Та бо вони роблять саме оцей е, овечий сир. І завжди біля ватри є, знову ж таки, великий казан, назвемо його так, де заливають овече молоко, додають одну столову ложку клегу, а цей клег вони роблять з шлунка місячного теляти чи ягняти, яке виключно лише п'є молоко. І все це мішають до тих пір, поки на поверхні не появиться сир. Оцей сир вони збирають, вони його висушують, і цей сир називається буц. На Гуцульщині гарну дівчину чи жінку навіть порівнюють з тим типом сиру. Кажуть, пишна як буц. Потім цей буц перемішують з сіллю, додають різні інгредієнти, і це вже називається бринзя. Оцю бринзю консервують в спеціальних діжках, які називають бербениці. В одну бербеницю вмішається там до двадцяти кілограмів бринзи, і за свою роботу старший когол отримав п'ять бербениць, десь біля, е, біля ста кілограмів. А сирватка, яка залишається, її ще підігрівають і роблять третій компонент овечого сиру під назвою вурда. Тобто бринзя, буц і вурда – це три компоненти овечого сиру, які виготовляють на полонинах. А, власне, що воно таке є? Тому що буц – це є твердий сир, а вже бринзя – це не є твердий сир. Ну і так само, як і е, той чи інший регіон в Італії.